Добрий день! Продовжуємо вивчати будову клітини. Клітина складається з цитоплазми. Цитоплазма – це складова частина клітини, яка оточує ядро, і знаходиться всередині клітинної оболонки – плазмолеми. У цитоплазмі відбуваються всі основні метаболічні процеси. Це пластична, диференційована, трифазна система, яка складається з гіалоплазми, внутрішньоклітинних мембранних структур і вмісту мембранної системи. Гіалоплазма – це прозорий розчин органічних та неорганічних речовин у воді. У гіалоплазмі розміщені органели та включення. Органели, або ще їх називають органоїди, це постійні клітинні мікроструктури, які мають специфічну будову і виконують життєво важливі функції. Розрізняють органели загального значення і спеціальні органели, які виконують життєво важливі функції. Органели загального значення містяться в усіх клітинах протягом всього їх життя або в певні його періоди. Це рибосоми, ендоплазматична сітка, мітохондрії, комплекс Гольджі, центросоми, лізосоми, пероксисоми, пластиди у рослинних клітинах. Спеціальні органели містяться лише в деяких видах високоспеціалізованих клітин. Міофібрили у м'язових, нейрофібрили у нервових, тонофібрили в епітелії шкіри, війки в епітелії повітроносних шляхів, джгутики у сперматозоїдах. Всі органели поділяються на мембранні та немембранні. Серед мембранних розрізняють одномембранні органели, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, вакуолі та двомембранні, які мають зовнішню і внутрішню мембрану. Це пластиди і мітохондрії. Немембранні органели – це рибосоми, клітинний центр та органели руху. А також в клітині є включення – це відкладення речовин, тимчасово виведених з метаболізму або є кінцевими продуктами метаболізму. В клітині міститься ендоплазматична сітка, яка виконує функцію синтезу і транспортування органічних речовин у цитоплазмі клітини. Вона являє собою систему порожнин, канальців і трубочок, які сполучаються між собою і оточені мембраною. Продукти синтезу спочатку накопичуються в канальцях та порожнинах, а потім транспортуються до різних органел клітини. Ендоплазматична сітка зв'язує між собою основні органели клітини. Вона буває гладенькою та гранулярною або шорсткою. На мембранах гранулярної ендоплазматичної сітки розташована велика кількість рибосом, на яких відбувається синтез білка. А мембрани гладенької ендоплазматичної сітки вільні від рибосом.
Комплекс Гольджі – це купка плоских цистерн або мішечків, які оточені мембраною. Від цистерн в усі боки відходять мембранні переплетення у вигляді трубочок, пухирців, які формуються на трубочках і відгалуджуються від них. Головна функція комплексу Гольджі – це пакування і транспортування з клітин речовин, які синтезуються в клітині, у певних випадках синтез різних речовин. Комплекс Гольджі бере участь в утворенні клітинної стінки рослинних клітин. У процесі клітинного поділу пухирці, які відгалужуються <clears throat> від комплексу Гольджі, переміщуються в область, де буде формуватись клітинна стінка, і зливаються між собою. В результаті утворюються два шари мембрани, які перетворюються на плазматичні мембрани, а вміст пухирців бере участь у формуванні клітинної стінки. Комплекс Гольджі бере участь в утворенні борозни дроблення, постачаючи необхідні речовини для формування плазматичної мембрани. Таким чином, комплекс Гольджі бере участь в оновленні та рості плазматичної мембрани. Завдяки діяльності комплексу Гольджі утворюються лізосоми. Лізосоми – це дрібні сферичні органели клітини, які оточені плазматичною мембраною. Вони містять ферменти, які розщеплюють білки, жири, вуглеводи. Лізосоми беруть участь у перетравлюванні речовин, які надходять у клітину ззовні, і навіть самих компонентів клітини. У цьому випадку лізосоми зливаються з піноцитозними або фагоцитозними ендосомами і утворюють вторинні лізосоми, в яких відбувається перетравлювання відмерлих частин клітини. В іншому випадку лізосоми беруть участь у руйнуванні цілих клітин і органів, наприклад, зникнення хвоста у пуголовка. Вакуолі – це порожнини в цитоплазмі, які заповнені рідиною і оточені мембраною. У клітинах тварин, переважно одноклітинних, містяться травні вакуолі, в яких перетравлюються поживні речовини, а також скоротливі, які регулюють внутрішньоклітинний тиск і беруть участь у процесах дихання і виділення. У клітинах рослин вакуолі містять переважно запасні поживні речовини і можуть займати більшу частину об'єму клітини. Вони підтримують внутрішньоклітинний тиск, сприяючи підтриманню форми клітини, беруть участь у процесах росту. Для мембрани вакуоль характерна вибіркова проникність, тому концентрація речовин всередині вакуоль вища. У вакуолях можуть накопичуватись кінцеві продукти обміну речовин рослинної клітини.
Мітохондрії – це двомембранні органели еукаріотичної клітини. Мітохондрії можуть бути як овальні, паличкоподібні, ниткоподібні. Кількість мітохондрій у клітині залежить від їх функціональної активності. Внутрішня мембрана мітохондрій утворює численні складки – кристи. Всередині мітохондрій містяться метаболічні ферменти РНК, ДНК, до речі, своє власне, та рибосоми. У внутрішню мембрану мітохондрій вбудовані ферменти дихального ланцюга, за допомогою яких відбувається перетворення енергії поживних речовин на енергію макроергічних зв'язків АТФ, необхідну для життєдіяльності клітини та організму в цілому. Пластиди – це органели клітин рослин і деяких одноклітинних тварин, євглени зеленої, наприклад. Пластиди різноманітні за формою, розмірами, забарвленням, особливостями будови. У клітинах вищих рослин розрізняють три типи пластид. Хлоропласти – зелені, хромопласти – оранжеві та жовті, лейкопласти – безбарвні. Хлоропласти – це фотосинтезуючі пластиди, які надають органам рослин зеленого кольору. Хромопласти не здатні до фотосинтезу, мають пігменти, каротиноїди, забарвлюють віночки квіток, плоди тощо в різні кольори – жовтий, оранжевий, червоний. Сполучення хромопластів, які містять різні пігменти, створює значне різноманіття забарвлення квіток і плодів. Лейкопласти не мають пігментів, містяться в цитоплазмі незабарвлених частин рослин, наприклад, у стеблах, коренях, бульбах. Форма лейкопластів дуже різноманітна. Основна функція – це накопичення поживних речовин – крохмалю, жирів, білків. Хлоропласти, хромопласти та лейкопласти здатні до взаємного переходу. Наприклад, лейкопласти перетворюються на хлоропласти, а хлоропласти – на хромопласти. Хлоропласти містяться в клітинах листків та інших зелених частинах рослин. Розміри від 4 до 6 мікрометрів, найчастіше овальної форми, вкриті подвійною мембраною, зовнішньою та внутрішньою складчастою. Складки спрямовані всередину хлоропласта. Вони утворюють грани, які мають вигляд купки монет. Грани складаються з тилакоїдів, сплощених вакуолей або мішечків. У тилакоїдах знаходиться хлорофіл. Грани зв'язані між собою із внутрішньою мембраною. Завдяки хлорофілу хлоропласта відбувається перетворення енергії сонячного світла в хімічну енергію АТФ. У стромі внутрішня речовина хлоропласту містяться ДНК, РНК та рибосоми, за допомогою яких синтезується білок.
Рибосоми – це органели, які містяться у клітинах еукаріотів і прокаріотів. Рибосоми складаються з двох субодиниць – великої та малої. До їх складу входять РРНК та білок. За участю рибосом відбувається біосинтез білка. У цитоплазмі клітини рибосоми розташовані вільно або прикріплені до зовнішньої поверхні мембрани гранулярної ЕПС. Клітинний центр міститься в клітинах тварин і розташований поблизу ядра. Основу клітинного центру складають два маленьких тільця. Центріолі розміщені один від одного під прямим кутом. Кожна центріоля має форму циліндра, стінка якого утворена білковими мікротрубочками. Центріолі відіграють важливу роль у поділі клітини тварин. Вони беруть участь в утворенні веретена поділу. Із мікротрубочок складаються джгутики та війки. До органоїдів руху клітини належать війки, джгутики, псевдоподії. За допомогою війок відбувається війчастий рух інфузорій, джгутиків – джгутиковий, джгутиконосці, псевдоподій – амебоїдний, амеби. За допомогою джгутиків пересуваються сперматозоїдів багатоклітинних організмів. Війки мають клітини повітроносних шляхів дихальної системи хребетних. За допомогою псевдоподій пересуваються лейкоцити. М'язовий рух відбувається за допомогою скоротливих волоконець, міофібрил, що містяться в м'язових клітинах. Характерною рисою всіх еукаріотичних клітин це наявність одного або кількох ядер. Ядро містить ДНК і завдяки цьому виконує функцію зберігання і відтворення спадкової інформації, а також регулює процеси росту і розвитку клітини. Деякі організми, наприклад, інфузорії, мають ядра різних типів – вегетативні та генеративні. Ядро здебільшого має округлу форму. У клітинах рослин, де об'єм клітини заповнений в основному вакуолями, ядро може бути сплюснуте. У лейкоцитів ядро оточене ядерною оболонкою, подвійною мембраною, яка відсутня лише протягом клітинного поділу. У ядерних мембранах є пори. Стінками цих пор внутрішня мембрана переходить у зовнішню, яка в свою чергу переходить у мембрану ендоплазматичної сітки. Зовнішня частина ядерної оболонки може вкрита бути рибосомами. Під ядерною оболонкою міститься ядерний сік каріоплазма, напіврідка речовина. У ній міститься ядерце і сітка тонких ниток, між якими розташовані щільніші маси речовини, яка здатна до забарвлення. Речовина, яка забарвлюється, це хроматин. Тонкі його нитки складають еухроматин, а щільні маси – гетерохроматин. Саме хроматин внаслідок конденсації і стискання під час клітинного поділу перетворюється на хромосоми.
Кількість ДНК в ядрі постійна для кожного виду організмів. Кількість ядерець в ядрі може бути різною – від 1 до 10 і більше. У процесі клітинного поділу ядерце зникає, а потім знов з'являється. Ядерце та хроматин, який з ним пов'язаний, беруть участь в утворенні рибосом, які потім переходять у цитоплазму. Провідна роль ядра в успадкуванні певних ознак організму була доведена, зокрема, за допомогою дослідів над одноклітинною водоростю ацетабулярією. Декілька видів цієї водорості ростуть в Середземному морі. Вони розрізняються за формою шапки на верхньому кінці тонкого стебельця, в основі якого розташовано ядро. Якщо з одного з видів ацетабулярії штучно видалити шапку, а до стебельця підсадити ядро іншого виду, то через деякий час на водорості з підсадженим ядром утворюється шляпка, характерна для того виду, чиє ядро було підсаджене, а не того виду, чиє було стебельце.